Надзвичайна подія сталася сьогодні у Покровському районі. Сьогодні близько першої дня з цієї водойми не випливла молода дівчина. Про це рятувальникам повідомила подруга зниклої. На момент нашої зйомки рятувальники близько 2 годин працювали на цьому місці та спілкувалися зі свідками.
Жінка, оце чи хто це, дівчина, я не бачив її, це спини не бачив. Сидить, плаче. Ну там і підійшов рятувальник.
Надзвичайники кажуть, отримали повідомлення близько 14:30.
Надійшло повідомлення про те, що на водоймі в Покровському районі 22-річна дівчина пірнула у воду та не виплила на поверхню. На місце події негайно прибули рятувальники для продовження пошуків залучення водолазів.
На 18-ту годину стало відомо, знайшли тіло дівчини.
О 18:00 на 6-метровій глибині в 10 метрах від берега було виявлено тіло дівчини. Його піднято та передано на берег. Рятувальники вкотре закликають громадян бути вкрай обережними під час відпочинку на воді, не пірнати в незнайомих місцях і не нехтувати елементарними правилами безпеки.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.